Вітаю! Мене звати Чемерис Євген. Ось це класичний корпоративний ноутбук, яким більшість з вас його собі і уявляє. Чорний, стандартний, ніби без жодного натяку на дизайнерську думку. А йому й не треба. У нього задумка інша. Початок назви ThinkBook вже вказує на приналежність цього пристрою до сімейства надзахищених пристроїв Think, а цифра 16 на розмір екрану. ThinkBook шостого покоління має сертифікат Міністерства оборони США MIL-STD 810H, що гарантує його роботу в нестандартних умовах офісу або квартири, низькі та високі температури, підвищена вологість або навіть падіння. А у разі пролиття рідини на клавіатуру, склянка води, наприклад, ноутбук має захист і на такий випадок. Коли наш робочий день може проходити на різних локаціях, ба більше в домашніх умовах, то додаткові шуми або розмови колег, або сміх дітей можуть заважати під час проведення конференції. І щоб ваш співрозмовник чув вас ідеально, ThinkBook шостого покоління оснащений двома мікрофонами з розумним шумодавом. Ноутбуки ThinkBook – це абсолютний комфорт при роботі з будь-якою периферією. В цьому тонкому корпусі розмістилася достатня кількість необхідних портів та рознімів. На лівій грані знаходиться рознім живлення, він же USB-C версії 3.2 другого покоління, USB-A версії 3.2 з можливістю заряджання інших пристроїв, навіть коли сам ноутбук вимкнено, повнорозмірний HDMI версії 2.1 з підтримкою 4К 60 Гц, ще один USB-C в модифікації з Intel процесором має підтримку Thunderbolt 4 та аудіорознім. Права грань має Kensington Lock, порт для під'єднання до локальної мережі, USB-A версії 3.2 та слот під карти пам'яті. Тепер прийшла черга поговорити про те, що дозволяє дуже захищеному ноутбукові бути космічно продуктивним. Почнемо з процесорної частини. ThinkBook шостого покоління може бути в двох варіаціях – це Intel та AMD. Intel – це від Core i3 до Core i7 13-го покоління з індексами U, P та H. Процесорна графіка, два слоти під оперативну пам'ять з загальним об'ємом до 64 ГБ DDR5. AMD дає від Ryzen 3 до Ryzen 7 з індексом U, процесорна графіка, два слоти під оперативну пам'ять та також 64 ГБ, але DDR4. Кожна модель ноутбуку має місце під два M2 SSD накопичувачі. Якщо ноутбук призначений для роботи в різних умовах, то і автономність повинна бути відповідною. Ноутбук 16-ї діагоналі може мати акумулятори об'ємом 45 або 71 Вт-година. Обов'язковою є підтримка технології швидкої зарядки. Коли мова йде про ноутбуки для бізнесу, офісу, для роботи з важливими корпоративними документами, питання конфіденційності інформації є дуже важливим. ThinkBook 6 14-ї діагоналі оснащений TPM-модулем, який займається кращим шифруванням всього, що відбувається на ноутбуці. Завдяки вбудованому в кнопку живлення сканеру відбитку пальців, одним натиском відбувається ввімкнення ноутбуку та зручна авторизація до необхідного облікового запису. Інтегрована Full HD камера має механічну шторку для її повного закриття. Ну що ж, залишилося поговорити про екрани. 2023 став роком нового співвідношення сторін 16 до 10 у корпоративному сегменті ноутбуків компанії Lenovo. А тепер про переваги. За рахунок співвідношення сторін 16 до 10 та зменшення рамок ми отримали більший екран, більше контенту вниз, проте зберегли компактний розмір. 14-дюймовий ноутбук може мати Full HD або 2К роздільну здатність, IPS-екран з яскравістю в 300 ніт. ThinkBook шостого покоління може мати екрани з підтримкою 100% покриття колірної гами sRGB. ThinkBook 14 шостого покоління – це дуже продуктивний робочий інструмент з гарантією конфіденційності і захисту.